В осінньо-зимовий період 2009-2010 років комунальне управління та комунальні служби Слов'янська спрацювали злагоджено і задовільно. Про це на засіданні виконкому повідомив начальник УЖКГ Олег Марченко. Завдяки своєчасній та 100% підготовці міського господарства до опалювального сезону аварійних ситуацій, які б загрожували стабільній роботи та життєдіяльності міста, не трапилося. Однак через брак коштів невиконаними залишилися кілька запланованих ремонтів. Так, невідремонтованими залишилися два тролейбуси КП «Слов'янське тролейбусне управління» та котельні по вулиці Гагаріна.
Это проблемный вопрос по Гагарина 2 и 4. Там ведомственная котельня. Благодаря руководству города были проведены переговоры с железной дорогой, вовремя были подключены люди. Но этот вопрос остается на контроле. Мы сейчас подготовили письма и в министерство, и подготовили письма в обл. ЖКХ, и в облгосадминистрацию о том, чтобы все-таки выделили нам бюджетные деньги государственные на окончание строительства этой котельной, чтобы мы запустили эти два дома.
Крім цього, управління житлово-комунального господарства готує листи до пана Воротинцева, гендиректора Донецьктеплокомуненерго, з проханням передати на баланс міста теплообмінник, який дозволить забезпечити теплом мешканців району Масложир.
Славалия прекращает подавать пар, то есть не в ненужных объемах. Мы хотим установить этот теплообменник, чтобы обеспечить теплом на следующий 2010-2000 отопительный сезон. Он обеспечит тепло остальным жителям, которые не имеют там индивидуальное отопление на районе масложиркомбината. Зимой, да.
Продовжуючи тему роботи комунального господарства, зі звітом виступила начальник ЖЕКу номер 4 Наталя Гаврилова. За минулий рік прибуток підприємства склав 187 тисяч гривень. Загальна ж сума доходів збільшилася на 668 тисяч, але причина цьому здебільшого не показники роботи ЖЕКу.
Данное увеличение связано с ростом, значит, с повышением тарифа на жилищно-коммунальные услуги с мая 2009 года. Затраты на содержание дома придомовой территории также увеличились на 425 тысяч гривен по сравнению с 2008 годом.
Заборгованість населення 22 житлових будинків, які обслуговує ЖЕК, станом на січень 2010 року складає 535 гривень. 6% жилфонду, а це 152 квартири, за різними причинами вважаються злісними неплатниками. Наразі з ними та іншими працюють юристи, ведеться претензійно-позовна робота. В планах підприємства поточний ремонт під'їздів, дахів та прибудинкових територій. До того ж, міський голова пообіцяв керівництву виділити на латання ям та вибоїн припід'їзних доріг, асфальтну крихту та бітум.